Нам треба пояснити, що це хибне уявлення, що Сполучені Штати Америки можуть відтягти, відірвати Росію від Китаю. Тому я думаю, що за нашою спиною відбулися вже якісь пакетні домовленості, чи вони відбуваються. Але Україна як камінь спотикання, тому що ми не погодилися ні на е, критичні мінерали, ту першу версію угоди, яка була абсолютно поза межами здорового глузду і так далі. Ми не погодилися відкликати нашу резолюцію в О О Н так само е, і підіграти Америці і Росії. Тобто зараз ми кажемо, що нам потрібні безпекові гарантії, і ми підключаємо, розуміючи, що ми в очах Америки виглядаємо слабкі, кого можна тиснути, залучаємо Європу. Зараз вони розуміють, що якщо Трамп Україні висунув в п'ять разів більше рахунок, ніж ми отримали, то завтра Америка буде покривати свій державний борг за рахунок підняття ставок і казати європейцям: а платіть в п'ять-десять разів.